Казка двері відчиняє. Що за казка? Відгадайте. Хатинка у лісі стояла незвична. Там сім працьовитих жило чоловічків. Принцеса недовго у них гостювала, їм по господарству вона допомагала. Здогадались, діти, що за казка? Так, Білосніжка і сім гномів. Ми разом з гномами будемо вивчати склад числа 7. Одного сонячного дня вирішили гноми в лісі погуляти, для білосніжки квітів назбирати. Перший гном простак зібрав букет із жовтих і червоних квітів. Скільки жовтих квіточок? Одна. Скільки червоних? 6. Скільки всього? Порахували? 7. 7 – це 1 і 6. Другий гном, Веселун, зібрав теж червоні і жовті квіти. Полічіть, скільки червоних квіточок? 2. Скільки жовтих? 5. А разом 7. 7 – це 2 і 5. Третій гном, Чихун, постійно чхає, теж зібрав букет. Скільки червоних квіточок знайшов? 3 квіточки. Скільки синіх? 4. Скільки разом квіточок? 7. 7 – це 3 і 4. Це четвертий гном, Скромняк. Скільки у нього синіх квіточок? 4. А скільки жовтих? 3. Скільки квіточок всього порахували? 7. Тож 7 – це 4 та 3. П'ятий гном, Буркун, знайшов білі квіточки. Скільки їх? 5. Та червоні. Скільки їх? 2. Скільки всього квіточок у буркуна?
Сім. Сім – це п'ять та два. А шостий гном Соня або Дрімунчик знайшов блакитні квіточки. Скільки їх? Шість. Та жовті. Скільки їх? Одна. Скільки всього квіточок у букеті? Сім. То сім – це шість і один. Тож, діти, підсумуємо склад числа 7. А допоможе нам сьомий гном, розумник. Запам'ятайте, каже він, що 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Гноми всі квіти в кошик зібрали і білосніжці подарували.